Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні ми будемо говорити про сучасну марокканську культуру. Розкажу вам все, що сама знаю про культуру цієї країни, поговоримо про музику, театри, книги, розкажу, чи є в марокко нічні клуби, буде цікаво. І почати хотіла от з чого. Щоб на сто відсотків дізнатися про культуру іншої країни, треба прожити в ній довгий час і знати добре мову, і навіть тоді не можна розповісти про культуру цієї країни як носій цієї культури. До прикладу, я вже говорила, що мій чоловік одинадцять років прожив в Україні. Він добре знає мову, розуміє українців і їх менталітет, але водночас у нас була недавно смішна історія, була розмова, і вона зайшла за Чебурашку. І я у чоловіка запитую: ти хоч знаєш, хто такий Чебурашка? Він говорить: ну так, це мила назва чебурека, тобто хліб, хлібчик, чебурек, чебурашка. Це, звичайно, дуже смішно, але до чого це я все вела? Скільки б ви не жили в новій країні, ви все одно не зрозумієте цю країну на сто відсотків, бо ми росли і виховувалися на різних мультиках, різних книгах і різних казках. А я так взагалі живу в марокко трохи більше як два роки і мову знаю не дуже добре. Тому я не так багато можу розповісти про марокканську культуру. Але ви мене чомусь дуже часто просите зняти відео про це, тому сьогодні буду відповідати на деякі ваші запитання про марокканську культуру, тим паче, що деякі питання елементарні, і розкажу те, що я сама про неї знаю, і те, що я підмітила за той час, що я живу в марокко. Трохи про структуру відео. У відео я буду в основному говорити про сучасну культуру, бо без знання мови тяжко розібратися в історії країни зі слів істориків цієї країни. Я розділю відео на пункти: книжки, театри, музика і таке інше, і в кожному із пунктів відповім на питання, які ви мені задавали в коментарях. Першим пунктом нехай будуть книги. Я сама люблю читати, тому це більше моя тема. В марокко є книжкові магазини, але дуже часто книжки продаються просто розкладені на тротуарі на якійсь плівці. Також книжки часто продаються в супермаркетах, в принципі, так само, як і в Україні, наприклад, в тому ж самому Ашані. Якими мовами в марокко є книжки? Арабська, французька, в інтернеті можна замовити книжки англійською, можливо, на півночі країни ще можуть бути книжки іспанською мовою, бо та частина марокко була під іспанським протекторатом. Я на півночі була тільки один раз, не звертала на це увагу. Звичайно, в марокко є бібліотеки, і старі, які відкриті давно, і відкриваються нові. Наприклад, у відео про Касабланку я вам показувала здалеку острів Абдурахмана. Чим цей острів цікавий? Тим, що його також називали островом чаклунів, бо там дійсно проводили різні магічні обряди. Ми туди ходили з чоловіком, атмосфера там була гнітюча, і по дорозі до цього острова купа жебраків. І я пам'ятаю, що сказала, що було б непогано, якби все на цьому острові знесли і побудували щось хороше.
Так і сталося. Тепер там побудують бібліотеку. На жаль, марокканську бібліотеку я не ходила, в мене не той рівень знання арабської чи французької, щоб читати книжки цими мовами. Взагалі я мільйон разів пожалкувала, що в школі не приділяла належної уваги вивченню англійської, зараз би потрібно було б вчити на одну мову менше. З авторів в Марокко продаються світові бестселери, про які ми з вами чули, книжки Опри Вінфрі, Роберта Кіосакі і так далі. І, звичайно, є марокканські автори. Сказати, що я про них щось раніше чула, не можу, але, звичайно, я погуглила і вам цей список називати не бачу сенсу. Навряд ви когось там пізнаєте. Якщо ви раніше читали книги марокканських авторів, поділіться своїми враженнями в коментарях. В Марокко є як письменники, так і письменниці, які боролися за права жінок, критикували традиційний устрій. В Марокко такою письменницею була Фатіма Менсірі. І також мене зацікавила письменниця Лейла Слімані, вона вісімдесят першого року народження і є лауреаткою і номінанткою на багато різних письменницьких премій. Її книжки, я думаю, можна знайти і в Україні. Я прям поки досліджувала це питання, дуже зацікавилася марокканськими авторами, тому прочитала одну з книжок Лейли Слімані. Книжка називається «Ідеальна няня». Лейла Слімані марокканка, але в сімнадцять років переїхала у Францію. Мені здається, що у дітей, які емігрували, інший менталітет, тому не знаю, наскільки її творіння можна вважати марокканськими. Але давайте трішки розкажу про її роман «Ідеальна няня», недаремно ж я його читала. Сам роман непоганий, там підіймаються досить важливі питання еміграції, расизму, навіть висвітлене питання провини у матерів, які виходять працювати, а не залишаються з дітьми. В цілому непогано, але мені не вистачило завершеності і мотивів няні. Я не хочу спойлерити, а якщо ви захочете почитати, я б поставила цьому роману оцінку шість з десяти. Перейдімо до питань. Яку художню літературу люблять марокканці? Насправді мені тяжко відповісти на це питання, тому що я навіть не знаю, яка кількість людей тут взагалі читає художню літературу. Я живу наче в сім'ї, де всі мають освіту, вміють читати, але нікого з книжкою в руці я не бачила. Свекруха читає тільки Коран, вона навіть не читає книжки по ісламу, наприклад. Інша сім'я нічого не читає, вони не купують ні газети, ні журнали, всі новини вони зараз дивляться по телевізору або в телефоні. Єдине, я знайшла у них роман Пауло Коельо, значить, хтось його читав чи хотів прочитати. Чи є якісь відомі автори? Таких авторів, про які я коли-небудь чула, немає, але інтернет виділяє Мохамеда Чукрі і Фатіму Менсірі. З приводу Фатіми Менсірі, у неї є книжка під назвою «Сни жінки. Дитинство». В ній розповідається про берберських жінок. Якщо я знайду цей роман, то теж хочу його прочитати. Другий пункт – театри. Чи є в Марокко театри, чи є балет? Таке питання мені поставили в коментарях. Звичайно, Марокко Є театри, їх достатньо. Новий театр я вам показувала у відео про Рабат, є королівський театр у Марракеші, який відчинений не тільки під час вистав, туди можна зайти і просто подивитися як на екскурсію. Звичайно, й купа інших театрів. Що показують в театрах? Все те, що показують і у нас. Театральні вистави, музичні виступи, виступи деяких марокканських коміків, вистави для дітей та балет. Наприклад, тут показували «Лебедине озеро» та якусь балетну постановку, яка називається «Попелюшка та Аладдін». Ось афіша цієї вистави. Як бачите, Марокко мусульманська країна, але балерини не виступають в хіджабі. Все сучасно. Всі ці вистави й події відбуваються у великих містах. В містах поменше є дома культури, як і у нас, але мені особливо не цікаво. Ми коли зайшли в Бенімелальський дім культури, коли якийсь ансамбль співав пісні, було нудно, ми подивилися на, на це п'ять хвилин і пішли. Я була в Рабаті в театрі Мохаммеда П'ятого, коли там давав виступ філармонійний оркестр з оперними співаками. Я вам поставляю сюди відео, якщо вони в мене збереглися. Мені тоді дуже сподобалося, навіть чоловіку моєму сподобалось, хоча він від такого далекий. Цей концерт, до речі, був безплатний, це був перший концерт після зняття ковідних обмежень. Дуже дивно було те, що в Україні вже була війна і в українців були такі проблеми, а весь світ тоді ще переймався короною. І з цікавого, щоб потрапити на цей концерт, треба було заздалегідь зареєструватися онлайн, щоб отримати безплатний квиток. Ми про це не знали, і коли прийшов час заходити, всі показують квитки, а у нас їх не було. Люди позаходили, ми підійшли до працівників, які займалися організаційними справами, і говоримо: вибачте, ми не знали, що треба реєструватися онлайн, можна ми зайдемо? І нас пустили просто так, без квитків. З приводу ще одної вистави, яка йшла цьогоріч в Рабаті, а саме «Бридке каченя», то в мене є афіша цього року, і якщо ви добре прочитаєте цю афішу, то знайдете такі імена, як Інна Генуї і Юлія Казакова. Я намагалася з'ясувати, українки вони чи росіянки, але все ж таки думають другий варіант. Я знаю, що у філармонійному оркестрі грає один українець, але росіян тут теж хоч відбавляй. Це так, до слова. Третім пунктом нехай буде музика і ваші питання. Чи є в Марокко сучасні поп-гурти чи співаки? Звичайно, що є. З приводу саме гуртів мені в рекомендаціях Ютубу нічого не попадалося, але тут часто різні виконавці співають у дуеті. На рахунок виконавців, то пісні тут виконують чоловіки і жінки, і жінки рідко одягнені в хіджаб, вони часто одягнені досить відкрито. Я не знаю, чи набридла я вам, але я вже набридла сама собі тим, що я вам вічно наголошую, що Марокко вільна країна, в якій жінки одягаються як хочуть.
Давайте нехай в цьому відео це останній раз. Я вам тут повставляю картинки з кліпів. Я не можу вам вставити сюди якісь уривки з пісень, тому що є авторське право. В кращому випадку мене просто знімуть монетизацію, в гіршому випадку ви взагалі не побачите це відео. Тому обійдемося картинками. З приводу моєї особистої думки щодо марокканської музики, я зараз її досить часто слухаю, бо намагаюся через марокканську музику вивчити мову. Мені подобається те, що марокканці у свою музику, в кліпи додають часто традиційні елементи своєї культури. Вони одягаються в кліпах в джелябі, їх по-різному переробляють, але все ж таки інколи додають оцей крик, який специфічний для арабів. Я думаю, його кричать і в інших країнах, не тільки марокко. У відео марокканські жінки можуть плести килими, показують марокканські вулички, різні місця, Сахару. Марокканці пишаються своєю культурою і тим, що вони марокканці. Вся Європа закочує очі, коли чує про марокканців, але в музиці марокканці це виставляють на показ, і це дуже класно, що вони не забувають своє коріння. Популярний виконавець марокко, на мою думку, це Саад Ламджарет. В Ютубі деякі його пісні понабирали по мільярду переглядів. Якщо говорити за традиційну марокканську музику, то в різних регіонах вона буде різна, тут купа своїх різних стилів: гнава, рай, шаабі, андалузька музика, амазігська, багато різної. Плюс марокко проходить дуже багато різних музичних фестивалів у різних містах. Є джазові фестивалі, фестивалі, які присвячені традиційній марокканській музиці, яку я назвала вище. Звичайно, тут є і релігійні пісні. З приводу Корану, Коран читають, а не співають, так правильніше говорити. І ще один момент. В ісламі музика заборонена. Хоч в Корані на це прямої заборони немає, але є купа хадісів на її заборону. І зараз багато різних богословів сперечаються, хтось говорить, що заборонена тільки інструментальна музика, перекручують слова, трактують їх на свою користь, але загалом музика заборонена. Зараз марокканці і співають, і грають на музичних інструментах, слухають музику. Про цю заборону вже всі забули. І цікавий факт: в мусульманських країнах по п'ять разів на день звучить азан. Це заклик до молитви. І коли звучить азан і в цей момент грала музика, її просто вимикають або роблять тихіше і все. Четвертий пункт – кіно і телебачення. З приводу телебачення, в марокко є свої власні канали, це Дузем, Магрібія і купа інших. Якщо говорити за марокканські канали, що по них показують? Різні серіали, телепередачі, новини, рекламу, часто соціальну рекламу на тему збереження води, на тему забруднення довкілля, що не можна розкидати сміття, на марокканців ця <laughs> реклама не діє. Серед телепередач багато гумористичних, де вони там пранкують різних зірок. З приводу телесеріалів, то вони тут теж є на різний смак, є багато комедій на різні тематики, але є і драми. Все це є, все воно сучасне, просто зняте на марокканський лад, для марокканців з гумором, який розуміють марокканці.
Було питання, як марокканці зображають любов. Я б сказала, скромно зображають. Тут по телебаченню не показують інтимних сцен, все дуже скромно, але любовні лінії в серіалах теж є. Те ж саме стосується марокканських фільмів. Чесно скажу, марокканський кінематограф мене не цікавить, можливо, через незнання мови, можливо, через інший менталітет, хоча й українське кіно та телебачення я дивлюсь рідко. Також тут показують турецькі серіали, бо в них теж схожа цензура, але окрім марокканських каналів є канали інших арабських країн, які транслюють класичною арабською мовою. Є Spacetoon, це дитячий канал з мультиками на чистій арабській мові, є ще канали з американськими сучасними фільмами, де фільми показують в оригіналі, але є арабські субтитри. У нас супутникове телебачення, хоча ми телевізор майже не дивимось, і там можна знайти навіть аніме та дорами на класичній арабській або з арабськими субтитрами. Марокканці знають не тільки марокканський діалект, а й класичну арабську мову, тому проблем немає. Вони не сидять в якійсь вакуумній бульбашці, їм всі ці блага доступні, хоча є і Netflix, і Smart T V, дивися, що хочеш. Що показують тут в кінотеатрах, різні світові прем'єри нових фільмів і марокканські фільми теж. П'ятим пунктом нехай буде образотворче мистецтво. В ісламі заборонено малювати людей і загалом живі створіння. І якщо ви трохи поміркуєте, то зрозумієте, що в арабській архітектурі немає ні статуй людей, ніяких зображень людей чи тварин, а просто якісь орнаменти і до побачення. Це тому, що в ісламі це заборонялося. Звичайно, через це тут немає якихось всесвітньо відомих витворів мистецтва і якихось дуже відомих художників. Зараз цієї заборони теж ніхто не притримується. Тут люди малюють все, що хочуть, тут в містах дуже багато графіті, яке було дозволено міською владою, і на них зображені люди. Тут купа картинних галерей, як у великих містах, так і не дуже. Наприклад, в Бені-Мелалі, в місті на двісті тисяч осіб, теж є картинна галерея з картинами місцевих художників. Ця галерея знаходиться у замку, хоча це більше не замок, а просто якась споруда для спостережень, можливо, для оборони. Я вам ставлю сюди картинки та відео цього замку. І чоловік говорив, що раніше ця споруда була відкрита і люди взагалі використовували її як туалет. Але потім там прибрали і замок зачинили. Туди не можна було зайти, а вже коли я почала тут жити, відкрили картинну галерею. Як бачите, малюю тут і зображення людей, також в мене є фото з галереї в Рабаті. Це була благодійна виставка. Кошти збиралися для людей, які постраждали від землетрусу. У дві тисячі двадцять третьому році в Марокко стався землетрус, тоді загинуло майже три тисячі людей. Картини продаються і на базарах, всюди. Тут є музеї і відкриваються нові музеї, є музей фотографії в Рабаті, все це є. Мене запитували, чи є тут університети, де навчають художників, музикантів та акторів, і чи навчаються в цих університетах жінки.
Так, звичайно, тут є університети, які навчають художників, дизайнерів, акторів. Поплавського тут немає, тому факультети по Тіктоку сюди ще не дійшли. І мені здається, що в Марокко вища освіта не така доступна, як у нас. І, звичайно, що там теж навчаються жінки. Якщо б там навчалися одні чоловіки, то в театрах і в кіно марокканським чоловікам довелося б носити перуки і грати ролі жінок. Марокко – це не Афганістан, і слава Богу. І таке ж питання було про школи, чи вивчають мистецтво у школах. Якщо говорити за звичайні державні школи, то там є, як і у нас в школі, малювання до якогось певного класу. У мене своїх дітей немає, я запитувала у свого чоловіка, але він школу закінчив давно і говорив, що було тільки малювання. Уроків музики не було. Але все одно, я думаю, в якихось приватних школах, можливо, є музичні якісь заняття. Хоча я знаю, що тут теж є різні репетитори по вокалу і різних музичних інструментах, так що це, можливо, було б у дітей бажання цим займатися. І закінчити хотіла на некультурній ноті. Чомусь багато людей думають, що якщо це мусульманська країна, то все, тут немає ні в чому свободи, і що люди живуть за своїми правилами в жорстких рамках. А насправді це не так. І мені писали це, мабуть, в Марокко немає нічних клубів, а як же ж там вони, бідолашні, розважаються? Відкрию вам великий секрет, що в Марокко є нічні клуби, вони всередині такі ж, як і українські. Я не була в нічному клубі, але часто бачила сторіс в інстаграмі. Там все те саме – музика, алкоголь, танці. Просто ці клуби не дуже примітні, там рідко буває величезна неонова вивіска під назвою «Клуб», але клуби є і ходять туди як чоловіки, так і жінки. У висновку сучасної культури Марокко є все те, що й у нас. Всі малюють, співають, танцюють і таке інше. Зі своїми акторами на свій манір, але все це є. Сучасна культура не дуже мечиться з ісламом, Марокко в багатьох питаннях орієнтується на сучасні світові тренди, але у них низькуватий рівень освіти, і це проявляється в деяких культурних аспектах. На цьому в мене все. Розповіла те, що сама знала. Зазвичай такі відео трохи нуднуваті, але надію, що вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.